Ходьба – один із найпростіших і найефективніших способів підтримувати здоров'я. Вона зміцнює серце, легені, м'язи, покращує настрій і навіть продовжує життя. Напевно, кожен чув пораду проходити в день десять тисяч кроків, щоб суттєво знизити ризик серцево-судинних захворювань. А ось нещодавно я прочитала про новаторський спосіб ходьби, який в два рази корисніший за звичайні десять тисяч кроків. Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом вивчаємо і практикуємо різноманітні корисні для кожного з нас вправи. Що ж це за новий метод ходьби? Це японський метод, який називається інтервальна ходьба. І він займає лише півгодинки на день. Принцип дуже простий. Чергуємо три хвилини повільної ходьби та три хвилини швидкої. І так п'ять разів поспіль, разом тридцять хвилин. Сьогодні я вирішила на практиці випробувати цей метод. Тобто три хвилини буду йти повільно, дихати можна в цей час вільно, спокійно розмовляти. А ось три хвилини я буду йти швидко, так, щоб можна було говорити, але без довгих фраз. І по дорозі розповім вам, що говорять науковці про цей метод ходьби. Метод інтервальної ходьби розроблений у дві тисячі сьомому році професорами в університеті Шиншу в Японії. Японські дослідження показали, такий ритм три плюс три підвищує витривалість, знижує тиск, зміцнює ноги і навіть покращує роботу мозку. На відміну від простої прогулянки, ви тренуєте серце в різних режимах, а це ключ до довгого активного життя. І найкраще, ви не перевантажуєте суглоби та знижуєте ризик травм. Що показали дослідження? У людей, практикуючих інтервальну ходьбу, у чотири рази покращив кров'яний тиск. Пройшли симптоми депресії та на сорок відсотків впав ризик серцевого нападу, а на дванадцять відсотків покращив сон. Ось висновки науковців про користь такого методу ходьби. Відбувається покращення серцево-судинної системи та витривалість, збільшується аеробна здатність, знижується артеріальний тиск, посилюється сила м'язів ніг. Також покращується здоров'я з віком. Тут більше результатів порівняно з простою ходьбою. Зберігаються м'язові сили, витривалості, знижуються вікові функціональні втрати.
Спостерігаються метаболічні та інші медичні ефекти: покращення контролю глюкози, зниження холестерину, покращення індексу маси тіла, кращий сон та когнітивні функції, зменшення тривожності. Чим ще приваблива така ходьба? Низький ризик травм і доступність, уповільнене навантаження, не потребує обладнання і підходить для людей різного рівня фізичної підготовки. І ця ефективна альтернатива десяти тисячам кроків навіть може забезпечити кращі результати, наприклад, у нормалізації тиску, силі ніг і аеробних показниках за менший час. Ну що ж, я пройшла тридцять хвилин інтервальною ходьбою, настрій супер, емоцій море. Тож, на мою думку, така ходьба – реальна можливість нормалізувати артеріальний тиск, знизити рівень холестерину, розігнати лімфу, активізувати свій стан. Раджу всім спробувати. І нагадаю, цей метод ходьби три плюс три підходить всім, і молодшим, і старшим. Звичайно, потрібно стежити за своїм станом. При проявах дискомфорту призупинятися, зменшувати інтенсивність. Можна почати навіть з ритму два плюс два хвилини і поступово збільшувати темп. Півгодини без тренажерів у будь-якому місті. Спробуйте японський метод уже сьогодні, і ваші кроки стануть кроками до довголіття. Дякую, що були зі мною. Пишіть, що ви відчуваєте після практики інтенсивної ходьби. Пропонуйте ваші улюблені корисні вправи, будемо разом практикувати. Підписка і лайк, якщо вам було цікаво. І бажаю вам чудового самопочуття, гармонії і яскравої життєвої енергії.